Який сьогодні день? 5 липня відзначаються такі події. День Незалежності Боліварської Республіки Венесуела. День Незалежності Республіки Кабо-Верде. День Незалежності Алжиру. День механічного олівця. День звільнення міста Краматорська від проросійських терористів. День звільнення міста Слов'янська від проросійських терористів. День трудоголіка. Всесвітній день бікіні. У 1841 році Томас Кук, британський підприємець, відкрив перше у світі туристичне агентство. У 1946 році французький модельєр Луї Ріедер на показі в Парижі вперше представив купальник бікіні. Продемонструвати дві вузькі смужки тканини на подіумі відмовилися всі манекенниці, крім танцівниці Мішлен Бернадіні. Костюм дістав назву «Бікіні» на честь атолу Маршалових островів, де 4 днями раніше США провели випробування атомної бомби. Ріедр запатентував це сексуальне вбрання через 2 тижні. Новий купальник завоював широку аудиторію лише через півтора десятки років, коли в бікіні на широкий екран вийшли Бріжит Бардо та Урсула Андрес. У 1954 року вийшов в ефір перший випуск телевізійних новин BBC. Ведучий Річард Бейкер установив рекорд, він читав новини протягом 28 років з 1954 року до кінця 1982 року. У 1997 році народився Роман Ратушний, український громадський діяч, журналіст, військовик-доброволець. Учасник Євромайдану, відомий боротьбою за збереження столичного урочища Протасів Яр та як учасник російсько-української війни. Загинув у бою 8 червня 2022 року у Харківській області. У 2014 році українські війська звільнили міста Краматорськ та Слов'янськ від бойовиків так званої ДНР. 187-й день року. До кінця року залишається 179 днів. Іменинники сьогодні – Альбіна, Юлія, Геннадій, Варвара, Гаврило, Ганна, Єлизавета, Уляна, Григорій, Сергій, Василь, Федір, Єфросинія. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!